В наявності маємо дуже класний тример, це Rozia H Q триста п'ятдесят два. Давайте я вам зараз його покажу. Тут, по-перше, і по насадкам є хороший вибір. По-друге, сама форма дуже зручна. Я ж, можливо, хто за мною слідкує, за нашим каналом, я вже в минулих відео вам говорив, що бренд Rozia робить дуже класні унікальні дизайни. От якщо ми дивимося дизайн від Rozia, ми можемо розуміти, що схожого навряд чи щось десь ви знайдете. Бо буває, там один, другий бренд в одного другого щось копіюють, надихаються один одним. А тут справді такі унікальні речі. От подивіться, будь ласка. По-перше, дуже зручно, що тример, бачите, трішечки дугою ось такою йде. Тобто це зручно для руки. Однозначно зручно. Плюс по бокам, оці, бачите, кольорові елементи, вони трішки прорезинені. Це для того, щоб не сковзало в руках, дуже комфортно тримати. Значить, тут є дві швидкості роботи. Перша, червоний індикатор, нажимаю кнопку ще раз, зелений індикатор, іде збільшення швидкості обертів. Під, підійде для гоління під нуль. У них завжди нульовий зріз, хороший, приємний, бачите, при-, дрібний зуб. Далі. Ось, будь ласка, насадки в комплекті від одного до п'яти. п'ять насадок. один, два, три, чотири, п'ять. До п'яти міліметрів. Значить, кабель ю ес бі, мастило, щітка, все є в комплекті. Тому, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Ціна шістсот п'ятдесят гривень, до речі. Приємна, адекватна ціна. Відправляємо швидко, вчасно, будемо раді співпраці. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua. Замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Як вам буде зручно, будь-який спосіб зв'язку. Відповідаємо швидко, відправляємо швидко і ми працюємо щодня. Також на всю техніку, не тільки на цей тример, а на всю техніку від нашого магазину ми надаємо гарантію на рік. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте, будемо раді співпраці з вами.